Привіт-привіт, батьки, любі малята! Я рада зустрічі з вами. Моє весняне вітаннячко. Сьогодні ми з вами пограємо дуже цікаву нейрогру «Назви лагідно» за темою «Український посуд». Для гри нам знадобиться водичка, ось такий водяний басейн, діжечка, прищіпка і різнокольорові помпончики. Я буду називати слова, а ви разом зі мною потім називати ці слова лагідно. Будьте уважні, спочатку приготуємо свої ручки. Розітріть, будь ласка, ручки. Розітріть долоньки, помасажуйте кожний пальчик. Зробіть моторчик, помасажуйте кисті рук. Візьміть прищіпочку. Починаємо. Макітра, макітрочка, глек, глечик, діжка, діжечка. Добре. Ложка, ложечка, тарілка, тарілочка, кухоль, кухлик, горнятко, горнятко. Так і залишається. Лагідно теж кажемо горнятко. Добре. Миска, мисочка. Молодці. Допоможемо. Блюдце, блюдечко.
Посуд, посудочка. Добре. Кришка, кришечка. Візерунок, візеруночок. Ручка, ручечка. Глина, глиночка. Добре. Супер. Наповнили діжечку лагідними словами. Молодці. Шановні батьки, дякую вам за зворотній зв'язок. Вивчаємо нашу солов'їну, готуємо наших діток до школи. Любимо Україну. Грайте в цю гру в вільний час два-три рази. Малята, дякую за те, що так гарно сьогодні грали в нейроігру, виконували завдання. До нових зустрічей!